Одеса вчергове потрапила у скандал із Т Ц К. Військовий розпочав штовханину із жінкою та чоловіком на інвалідному візку. Вони вдвох впали на землю та не змогли самостійно підвестися. Реакція військових обурила українців. Чому у Т Ц К дії свого військовослужбовця виправдовують? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У мережі з'явилося чергове відео сутички між військовими та цивільними. На Одещині під стінами Т Ц К в Білгород-Дністровському жінка із чоловіком на інвалідному візку звернулася до військових із вимогою покликати комісара.
Комісара, будь ласка.
Вам же звонили с полиции, чего вы его не отпускаете? У него суд завтра, послезавтра должен быть.
Шановний, комісара визвіть, будь ласка. Дайте пройти. Шановний, ви сказали, що ви передали черговому.
Алло, что вы делаете? Выпустите человека, у него суд должен быть.
З відео можна зрозуміти, що, ймовірно, вони прийшли просити за свого родича. Люди аргументували свій заклик відпустити чоловіка через проблеми зі здоров'ям та необхідністю бути присутнім на засіданні в суді.
У него шизофрения, он больной.
Он подсудный человек.
Вони нас тут взагалі за людей не вважають, ви розумієте?
Вы что такое творите вообще?
Шановний, мені, будь ласка, комісара і чергового.
Выпустите Школа сюда.
Пустите меня туда, я пойду к главному. Пустите меня туда, пожалуйста.
Коли вхід до Т Ц К привідкрили, жінка, зрозумівши, що словами не досягне бажаного, намагалася пройти всередину і продовжити розбірки вже там. Стало зрозуміло, що у такий спосіб вона хотіла забрати сина, що перебував всередині.
Камеру не виключай, знімай.
Валик, иди сюда. Пустите меня.
Чергового. Чергового.
Пустите меня. Пустите меня, человек больной.
Ну а что вы делаете?
Чергового.
Что вы делаете?
Чергового, будь ласка.
Не толкай меня.
Отпустите больного человека, блин, что вы делаете, серьезно?
Мені чергового.
Больного человека отпустите.
Человек больной, у него суд.
Чергового или комісара давайте мені сюди.
Я не, я хочу к главному пойти.
Що ви прориваєтесь на територію?
Не толкайте меня.
Втім, словесна перепалка швидко переросла у сутичку. Військові почали за руки виштовхувати жінку за ворота.
Не толкайте меня.
Что вы делаете?
Ви не маєте права трогати.
Я пойду к главному. Не толкайте меня.
Відтак працівники Т Ц К силоміць намагалися зачинити двері. У цей момент жінка не втрималася на ногах і почала падати на землю. Разом із нею впав і чоловік на кріслі колісному.
Боже мой, помогите, пожалуйста, кто-нибудь.
Це військові!
Що ви робите? Що ви делаете?
Перехожі стали на захист цивільних людей та обурилися свавіллям працівників Т Ц К. Користуючись моментом, чоловік, ймовірно, син постраждалої, якого вона вимагала випустити, зробив спробу втекти від військових. Втім, марно.
Чоловіка! Що ви делаете? Інна, знімай, Інна. Подивіться, що робиться. Ви поліція.
Один із військових все ж вийшов до чоловіка та жінки, що лежали на землі. Втім, допомагати їм підвестися не поспішав. На крик людей прийшов і поліцейський.
Полиция, ну что это такое, а? Вы смотрите, что они делают. Смотрите, что женщину, блядь, выкинули, меня с коляски выкинули. Вы что, вообще уже сумасшедшие? Вы защищаете людей или как? Что вы делаете? Там человек шизофрения, у него судебное производство.
Уже на іншому відео видно, як чоловік у військовій формі під стінами того ж Т Ц К кричить на людей, а його намагаються стримувати інші військові.
Знімай, Інна. Знімай, знімай.
Врешті-решт, працівники Т Ц К з лайкою заламують його та заводять за ворота.
Девушка, тут всі контужені, понимаете?
Один із чоловіків, що працює у Т Ц К, на закиди жінок про проблеми зі здоров'ям у мобілізованого почав виправдовуватися. Мовляв, що всі військові тут мають контузії, але списатися не можуть.
Всі контужені!
Хай списується, контужений, йде лікуватися.
Всі, я! Так і не списують, понимаете? А вот так, я з інвалідністю, да.
Чого ви не робите інвалідності?
Я, я з інвалідністю, я в понеділок списую. Йому не дають. Ідіть до врача.
Військовий у суперечці із жінкою натякнув на те, що лікарі на В Л К умисно приховують проблеми зі здоров'ям у чоловіків, якщо вони навіть є видимими.
Ви знаєте, що таке В Л К?
Я знаю, що таке В Л К.
І що?
І я знаю.
Коли, коли без руки приходить, йому кажуть, він обмежено придатний, понімаєте?
Зараз нема обмеження.
У результаті військового, що вів дискусію, грізно покликали зайти всередину і припинити розмови із обуреними жінками. Відео швидко розлетілося мережею. Українці стали на захист цивільних та відверто обурені діями військових. У Т Ц К не залишилися осторонь інциденту. Там погодилися, що реакцію людей на інцидент розуміють, але мають дещо іншу версію подій.
Відео при перегляді викликає здорову реакцію відмови сприйняття реальності, що зафіксована на камеру, та справедливе обурення.
Проте мусимо дотримуватись критичного мислення при оцінці подій, відкинувши емоції та передчасні висновки.
За словами військових, до Білгород-Дністровського ер те це ка та ес пе прибули п'ятеро жінок та чоловік на візку. Вони вимагали відпустити їхнього родича, якого доправили до них через порушення правил військового обліку. У Т Ц К заявили, що чоловік знаходився у розшуку, бо проігнорував повістку.
На відмову про допуск на територію жінки почали вимагати відпустити їх родича, мотивуючи незаконним затримання вищезазначеного громадянина. При цьому постійно провокували військовослужбовців роти охорони на протиправні дії відносно себе, ображали їх.
Протиправні дії військового у Т Ц К виправдовують. Мовляв, він ветеран війни і ще не пристосувався до нових реалій життя.
Щодо експресивної поведінки військовослужбовця роти охорони Білгород-Дністровського ер те це ка та ес пе, яка зафіксована на камеру, повідомляємо, що наразі переважна кількість особового складу ер те це ка та ес пе – це військовослужбовці, переведені з бойових підрозділів за станом здоров'я внаслідок важких поранень та які часто знаходяться в процесі реабілітації та адаптації до несення служби в тилових підрозділах Збройних сил України.
Ба більше, у Т Ц К повідомили, що конфлікт вичерпано.
Після особистої бесіди Т В О начальника Білгород-Дністровського ер те це ка та ес пе з родичами громадянина останньому була вручена повістка на прибуття до Білгород-Дністровського ер те це ка та ес пе на іншу дату.
Проте про проблеми зі здоров'ям, про які заявляли родичі чоловіка, у Т Ц К вирішили не згадувати. Нагадаємо, що раніше ми вже розповідали вам, що у Чернівцях працівники Т Ц К силою запихнули чоловіка до автобуса. Військові схопили його за горло та ноги і в буквальному сенсі слова занесли його до свого транспорту. Що ж було далі? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посиланням вище. На жаль, це не перший випадок, коли працівники Т Ц К кидаються із кулаками не лише на військовозобов'язаних чоловіків, але і на їхніх родичів. На Харківщині очевидці зафіксували на відео інцидент за участі цивільних та військових. Чоловік у формі спершу намагався побити потенційного військовозобов'язаного, за якого заступилася жінка. Чоловік з розмаху отримує удар в голову, після чого намагається захищатися. Працівник військкомату натомість відштовхує жінку. Вона не втримується на ногах і падає прямо на дорогу. У цей час військовий буквально заламує чоловіка та намагається його втихомирити. Натомість у Харківському О Т Ц К своє бачення ситуації, що склалася. Як повідомляється, інцидент стався під час оповіщення громадян. Військові попросили чоловіка пред'явити військово-облікові документи, втім отримали відмову у грубій формі та запропонували дочекатись поліцейських.
Після цього підійшли ще декілька громадян, можливо, родичі громадянина, який відмовився називатись та надавати будь-які документи. Вони накинулись з брутальною лайкою на військовослужбовців, ображали їх гідність та завдали декількох ударів, у тому числі застосовуючи предмет, схожий на палицю. Один з військовослужбовців отримав ушкодження. За фактом нанесення тілесних ушкоджень військовослужбовцю під час виконання службових обов'язків розпочато кримінальне провадження.
Окрім цього, у Т Ц К додали, що їхні працівники спершу намагалися уникнути конфлікту, але потім були вимушені захищатися. І нібито саме ця частина відео потрапила в інтернет. Інцидент вже розслідує поліція. Тим часом у сухопутних військах, яким підпорядковується Т Ц К, переконані, що подібні відео із побиттями та затриманнями – російське ІПСО, а ролики взагалі знімаються по сценарію.
Ми отримуємо дані про організацію зйомок таких сюжетів на тимчасово окупованій території. Елементи типові: люди в українському однострої разом з людьми в формі національної поліції вступають в конфлікти з місцевими жителями. Імітуються побиття, в кадрах присутні мікроавтобуси та автомобілі з чорними номерами, а також авто з українськими номерами різних регіонів реєстрації. Використовуються нейтральні локації, які важко визначити.
У сухопутних військах Зе Ес У наголосили, що відео у поганій якості, які ширяться мережею, нібито прекрасний маркер того, що його поширюють росіяни, бо ж у такий спосіб вони досягають ефекту так званої природності і правдоподібності. Чому Т Ц К дозволяють собі розпускати руки та невже поранення на війні можуть виправдати порушення прав людини у цивільному житті? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилося дев'ять тисяч до ста сімдесяти тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!